Друзі, привіт! Renault Clio у нас в універсалі. Воно якось, певно, називається, я не в курсі. В общем, машинка грязна. Я люблю казати, які прийоми така машина, прийоми дикі. Машина теж досить таки замащена, але ніби не натерта, бо плак це для мене саме гірше. От на таких от дивних ковриках. Зверху ворс, знизу пластик, це круто. Ну, як круто, помиється легко. Так, кучерявий коврик, серединка ніби чиста, а там по краях поналітало. Так, сідухи брудні. Оце нормально. Так, і все це ми будемо сьогодні вимивати. Щоб воно, бо воно йде на продаж. Собі не треба, а на продаж обов'язково помити. Ну, та й круто. Хоча б можна сказати, і круто, і теж так. Хоч машина кожного разу раз в два роки продається, раз в два роки буде простіруватися, якщо така мода буде продовжуватися. Так, ззаді у нас теж. Ну, ззаді більш-менш. Більш-менш, а тут якесь таке пляма така. От, ну, ззаді більш-менш. Так. Кого може цікавий такий автомобіль, його оцінюють п'ять з половиною тисяч долярів. Але думаю, поки я його викладу в себе на сторіночці, то він вже буде проданий. Машини один і п'ять дизель, досить такі популярні, економні брички. А її відмити, відвоскувати. Я з неї не брався, але якщо постаратися, то вона так буде виглядати, що ще ого-го. В общем, по моїй роботі нині серединка, тобто миємо всередині все, гумки, уплотнителі, прийомчики промиємо, панельку, дефлектори, всі коврики повимиваємо. І полірнемо фарки, бо вони такі жовті, на продаж не годиться. Ось такому вони останні. Тобто тут можна навіть лак бути нормальний, вони ніби не полізли, просто зажовтіли, бо коротше, мили, мили, неправильно мили, витирали. Ми трошки риску знімемо і накриємо керамікою, на продаж піде, будуть гарні біленькі, чистенькі. Так буде виглядати свіжіше. Ну, так треба робити. Що, друзі, помилася ренуха. В общем, кльово помилася, я довольний. Змилися всій цей бруд, нічим машина не натиралася, типа вона не має лишньої сивини, така досить таки збережена. Без анті... Не було в неї там антидогляду. Єдине, що кермо перетягнуте не в колір, а так все гарне, сіреньке, все як, як би хотілося своїй машині. У мене в машині зараз теж досить таки чисте. Отут я от єдине трошки е, намастив, бо воно там трошки просохло. Також сідуха має вже відриви. Я її потягнув, і вона вже повідривалася. Такий в неї вже етап, і грас, і грас, як в Рено буває.
Але чудо-юдо чистеньке, я думаю, коли приїдуть на огляд, людям все сподобається. Так, а я без фонарика. Ну, нічого, зараз гарна сонячна погода. Можна нормально зазняти. В общем, без проблем, все пішло, все відмилось. Ну, тут єдине, він такий просвивший, і воно пороз'їдало. То не помилося. І тут. А, от бачите, коли баньку зараз ще витру. Не додивився перед зйомкою. Так, і прошу замітити, навіть Renault і то має гарну сіру панельку. Так, також прийомами промили, щоб воно вже тільки лишилося по ній по кузову помити. Я не хотів братися, бо вимити машину, яка там місяцями, роками не милася добре, дуже важко, дуже довго, а себе оцінюю дуже дешево. І щось я не дуже хотів братися за неї. Так буває інколи. Дивлюся і розумію, що це буде важко по кузову вийти на гарний результат, тому не брався. Так що, друзі, а, ще зараз фарки покажу. Ну і очі машини, бачите, теж засвіркали, змилася жовтізна. Я легенько їх полірнув, накрив керамікою і все. І тепер, коли вона буде чистенька ще, вау, буде виглядати збереженою машиною. Ну, машина насправді збережена, так що, друзі, <clears throat> кому цікаво, п'ять з половиною тисяч долярів. Роки, пробіг, чесно не знаю. Але воно плюс-мінус, все однакове. п'ять з половиною тисяч долярів людина віддасть. Так що такий от автомобіль.